Намагаючись сховатися під кризу, в яку потрапила енергетика держави в зв'язку з російськими ракетними обстрілами і некомпетентністю влади, проведення рішення щодо різкого підвищення тарифів на електроенергію. Наголошую, щодо фінансування енергетики це не має ніякого відношення. Ви можете продивитися і переконатися, що мільярди євро від наших партнерів надходять не тільки на зброю, а на захист енергетичної інфраструктури. Гроші для цього є, і більшість з них вже надійшла в Україну. Вони з'їздили в Болгарію, знайшли там недобудований російський реактор і зараз планують витратити народні гроші для того, щоб російський реактор купити і років через 10 або 15 запустити. Зараз це точно не той час, і зараз в умовах зубожіння людей нам треба зробити максимум можливого для того, щоб гроші залишились в людей.